На сцену запрошується, випускниця магістерської програми з Юдаїки, активна учасниця Майдану, доброволець в зоні АТО, керівниця Центру підтримки аеророзвідки, що працює за сприяння києво меглянської академії і просто гарна і розумна дівчина Марія Берлінська. Запрошуємо. Доброго дня, друзі. Перед усім я хочу подякувати людям, завдяки яким цей момент став можливим. Це мамі і татові, які зараз тут, своїй науковій керівниці Ірині Анатолійоні Сергій, Тані Ботановій і Галі Юркевич, які підтримали мене в найвідповідальніший момент. Особливо хочу подякувати В'ячеславу Степановичу і Андрію Анатолійовичу за сприяння в тій справі, яка дозволяє направду зберігати безліч життів на фронті на сході нашої країни центру підтримки аеророзвідки. Дякую. Коли мені повідомили, що в мене буде промова. Мені стало по-справжньому лячно, тому що я ніколи не мала промов перед таким великим загалом, перед вами, Могилянцями. І я подумала про те, що я скажу промову про страх, а вірніше про те, як важливо не боятися і чому це так важливо. Коли я вперше прийшла в Могилянку, мені було років 15. Це був День відкритих дверей. Я ходила цими кремезними будівлями, цими старими коридорами, я вдихала запах цих стін, і я думала, що буде тут це мрія. Я закінчила школу і я подумала, що де я, де могилянка. І я навіть не спробувала, мені теж стало страшно. І я відклала свою мрію на багато років. Коли Почався майдан, я завжди спостерігала за своїм внутрішнім страхом. Він то більшав, то меншав. Останні дні він дійшов до своєї кульмінації. І я дуже добре розуміла, що та система, проти якої ми там, вона контролює нас нашим страхом. Вони постійно говорили нам, що є звідси тут небезпечно, ви не маєте тут перебувати. А в кінці вони просто почали в нас стріляти. І вони думали, що ми побіжимо, що ми почнемо тікати, що нам стане страшно, що в нас включиться інстинкт, і ми відмовимося від своєї мрії, відмовимося від країни, яку хочемо. Але ми пішли вперед. Нам було страшно, але ми йшли. Ми забрали наших людей і йшли далі. Вони стріляли в беззбройних людей, які не розвернулися, не втекли, і стало страшно їм. Майдан переміг саме тому, що їм стало страшно від того, що беззбройні люди йдуть вперед. Це зламало всі їхні уявлення. Про страх і про те, як контролювати людей їхнім страхом. Я часто буваю на сході України. Я нещодавно повернулася з Лондона, де спілкувалася з діаспорою, і вони всі питають, чому ми не бачимо таких очевидних змін. І я кажу їм. Про те, що стара система боїться йти. Люди пішло буквально кілька десятків людей після революції, які сидять іноді і розказують про страусів де небудь з під Москви. А ця стара система залишилась. Залишились всі ті люди, які не вміють жити інакше, які звикли брати хабарі, які звикли родинними зв'язками вирішувати свою кар'єру. І вони не хочуть йти. Вони тримаються за стару систему, вони чекають свого часу. Наша з вами задача зробити так, щоб їх час більше ніколи не настав. Єдиний страх, який є людей у сході, на сході і на заході України в діаспорі і на фронті, це страх того, що всі. Наші втрати були даремні. І я розмовляла в Лондоні нещодавно з Євромайданом Лондон, і вони мені вони питають, кажуть, скажи, це ж все не дарма? Це ж відбувається все не дарма. Люди, які за нас там, вони ж гинуть там не дарма. Я Знаю, що те, щоб це було не дарма, це наша з вами робота. Ми кращі з кращих. І вся країна знає це, що ви інтелектуальна еліта цієї країни. Побороти страхи, стереотипи, фобії, зробити цю країну кращою, сміливою, громадянською це робота нашого життя. Тому що країна стала нашою особистою справою. Я вірю в вас. Я щаслива, що я тут. І як я говорила В'ячеславу Степановичу, єдине про що я шкодую, що ці роки тут не можна повторити ще раз. Все в нас відбудеться, і країну, яку ми мріємо, ми її обов'язково матимемо. Слава Україні!